Було повне розуміння, що Крим – це початок. Безпосередньо російська агресія йде на нашу державу, що воно далі буде йти по всій країні. Рішення було прийнято в квітні місяці. З хлопцями, з хлопцями збиралися в черговий раз по подіям, які у нас в країні, по подіям в Криму безпосередньо. І першого квітня хлопці сказали, що буде створюватися, створюватись якийсь підрозділ, який буде безпосередньо захищати нашу країну від зелененьких оцих чоловічків, які тоді були в Криму. І другого квітня було прийнято рішення, і всі, хто там тоді був, ми чотирнадцятого квітня вже були в наказі, і потім було створено вже після цього, коли було зібрано людей з різних сфер, там взагалі повністю різних, було створено добровольчий батальйон. Тоді це був батальйон «Київ один». Безпосередньо самі події, такі, які серйозні почались, це вже Слов'янськ, Ніколаївка. Це коли з Ізюму ми пішли в наступ на Слов'янськ, Ніколаївська ТЕС. То, що вчили, то було одне, а коли вже почалася практика, то вже зовсім інше, тому що, ну, давайте згадаємо, що тоді ніхто не розумів, як треба себе, себе вести в такій складній ситуації, яка стоснулася не просто якихось там е, задач е, звільнення терористів з одного там, е, з одної будівлі, самольоту, як то було, а вже були міста, населені пункти. Дуже багато е, з людьми розмовляли тоді. Якось ми так з хлопцями підготувались, що ми розуміли, що там вже після перших там годин, даже там днів, коли там все почалось, ми вже заходили на звільнені місця, що треба з людьми е, розмовляти. Це біле, а це червоне, це солоне, а це солодке. І тобто люди, вони, воно на самому солене, а вони кажуть, що воно там солодке. І от ти з, з ними там спілкуєшся, спілкуєшся. Дуже, ну, дуже багато було спілкування. Перший бій – це була Ніколаївка.
Теж, ну, вроді під'їхали, там, дивимося, ага, працює наша артилерія. Ми сидимо, вийшли з автобуса, на, на автобусах, на пазіках їхали. Вийшли з автобуса, артилерія закінчує, стріля-, закінчує стріляти. Нас команда, давайте по автобусах. Ми об'їжджаємо ту артилерію, <laughs> їдемо по дорозі, там щось якась машина горить, смотрю, там льошка якась, рації валяються. І ми їдемо туди, в то місто, куди вона стріляла. Засідка була, колона попадає під обстріл. Хлопці чітко діють, ми розсипались, прикрили там і ззаді, спереді, дали бій, хлопці там з десантури допомогли, вискочили там на БРДМі, ну, відстрілялись, то есть сіли в автобус, пам'ятаю свого побратима, сидить в автобусі, так за, взяв за автомат, а, у нього позивний був Людоєд. Я говорю: Людоєдушка, що таке? Він сидить, а у нього руки так трясуться. Я говорю, що таке? Ну нормально все? Он, да-да-да-да, нормально, нормально, я щас, щас, щас відійду, я з вами, я нікуди не, не дінусь, я їду, ми їдемо, ми їдемо. Страх. Це питання, мабуть, мені так часто <laughs> задають за той страх. А, страх, да, звичайно, як звичайно, у людини страх. Ну, чесно кажучи, більше страху було якось е, не самому попасти, а не дай Бог, щоб твого побратима щось з ним трапилось. І оце от відчуття, що втрати іменно того, хто з тобою поруч, хто захищає твоє там плече справа, там, там, зліва. Отакий якийсь такий більш страх був. Ну, зрозуміло, той страх, е- було нерозуміння, що воно таке взагалі бойові дії, тому що ніхто ж не приймав так, ну, участь. Змінилася війна, це зовсім інше, інше, чим було в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, зараз навіть кожен рік, кожне півроку воно все міняється. Змінилося тільки розуміння того, що я дуже серйозно ставлюся до підготовки, тому що підготовка – це життя бійців. Підготовка тактична, підготовка медична, надання медичної допомоги. Більш, мабуть, стало більш розуму, щоб твої хлопці, яких ти відправляєш на бойові завдання, були готові, навіть не ти, а вони вже повинні бути готовими, ти питаєшся свій досвід їм віддати, ведення бою, ведення, ну, поводження себе у бойових діях. Хлопці максимально замотивовані не просто там звільнити територію, а повернутися до себе додому. Для тебе що саме головне? Це збереження життя особового і здоров'я особового складу. З початку повномасштабного вторгнення наш підрозділ почав вже виїжджати на лінію бойового зіткнення, і ми дуже себе непогано почали показувати. З'явились там перший міномет, тако, там джавеліни, там хто там працював, хлопці вже почали виїжджати, дрони. І на базі нашого підрозділу, як вже тут мав бойовий досвід, було створено стрілецький батальйон. Прийшли до нас замотивовані хлопці, які е, хотіли навчитися, і е, де, дехто з них повернутися додому, до себе. І, чесно кажучи, хлопці дуже себе дуже героїчно проявляють. Е, Зараз наш стрілецький – це і розвідка Б П Л А, е, артилерія, це міномет, е, більш тяжка гаубиці. Е, Хлопці виїжджають, ротіруються, виконують, е, виконують безпосередньо завдання як е, Збройні Сили України, разом з Збройними Силами України. Якщо ти йдеш е, в артилерію, ти ро- повинен повністю розуміти, як воно працює від начала і до кінця. Тільки навчання, навчання, навчання і навчання. Навчилися і заново, заново навчатися, щоб е, все було до автоматизму. Поліція не, не просто воює, <laughs> поліція їм нормально по ушам дає. <laughs> Після перемоги, ну, я не вважаю, що там хтось там буде святкувати з хлопців, які воюють. Тому що ця перемога вже е, дуже багато втрат. Втрат е, серед друзів, е, втрат серед поліцейських, поліцейських друзів, е, не просто друзів, а побратимів. Коли звільнюсь, та хочеться, і, ну, мабуть, я от скільки чую хлопців, подорожувати. Чомусь е, поїхати по країні, там, сісти на машину, взяти родину і трохи себе відволіктись.